Путін заявив претензії на всю Україну. Ось що він, власне, сказав під час Міжнародного Петербурзького економічного форуму.
Вы сказали по поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша. Но, знаете, у нас есть такая старинная, ну, это не поговорка, не притча, а старинное правило. Там, где ступает нога русского солдата, то наша.
Протяженность этой зоны безопасности?
Ну, в Сумской области глубина составляет где-то от 10 до 12 километров. Где-то там 8, 10, 12 километров. Дальше город Сумы, областной центр. Но у нас нет такой задачи забрать Сумы. Но, в принципе, я этого не исключаю.
Можу лише повторити, що, бачите, він вважає, що російський та український народ є один народ, у цьому сенсі вся Україна, каже, його, але то не так. І він виходить із реалій. Реалій того, що склалося, і є люди, які хочуть суверенітету. Ну, він тут котре повторює про те, що так звані ДНР і ЛНР мали право бути самостійними державами. Хоча це зовсім не так. Ми добре знаємо всю цю історію, хто спровокував початок сепаратистських рухів на Донеччині у 2014 році, то навіть і раніше. Тут повторюватися не буду, і, звісно, щодо Сум він говорить про те, що спровокували ми його проведенням Курської операції, а він нас, типу, не спровокував. Звісно, це така риторична теза, яка дійсно може і отримати від вас певний коментар, ви його напишете, звісно, під цим відео. І вам буду за це, друзі, дуже дякувати. Стосовно інших заяв, які пролунали від Путіна, вони важливі. Важливі в контексті того, щоб розуміти настрої, ще раз наголошую. Путін сказав, що Київ своєю авантюрою, як я щойно сказав раніше, в Курській області фактично подвоїв довжину лінії бойового зіткнення. І Росія змушена тепер створювати зону безпеки вздовж свого кордону з Україною. Але, як ви бачите, він хоче створювати таку буферну зону і в Дніпропетровській області, це йому ніяк не вдається. Втім, переконливо говорить для себе і присутніх у залі, вони йому плескали в долоні фактично увесь час, що Росія наступає по всій лінії фронту і досягає шалених успіхів. Певні успіхи є, але не шалені. Далі він прокоментував запитання із зали, яке точно було підготовлене, про те, чи збирається Україна скинути брудну бомбу на Росію. Чомусь на Росії вирішили, що в Україні є ядерна зброя. Ну, це було б непогано, як на мене. І каже, скинути на Росію брудну бомбу було б колосальною помилкою з боку неонацистів. Друзі, я перепрошую, цитую.
Можливо, останньою помилкою. Ми завжди відповідаємо на всі загрози дзеркально. І, каже, у нашої розвідки немає підтверджень, що Україна хоче застосувати проти Росії брудну бомбу, але ми не виключаємо, що в чиїхось хворих мізках може, каже, з'явитися ця ідея. Ця ідея з'явилася в їхніх хворих мізках, тому що ми точно цього робити ніколи не будемо. І він говорить, що свідками наших пропозицій Україні зупинитися є лідери інших країн. Мовляв, вони постійно нам це пропонували і пропонують, але знаємо умови, які вони нам пропонують. Але коли, каже, приїжджали до Києва, їм казали, що ви агенти Кремля, і вони вирішили більше не лізти до цієї справи і переконували Україну воювати далі. Він знову повторив мантру про Бориса Джонсона, який був в Україні в 2022 році. Саме це він, за словами Путіна, зірвав стамбульські переговори. Ви також знаєте цю історію. А тепер трішки про економіку, друзі. Ви вранці, певне, дивилися моє відео, і там я вам розповідав про заяви очільниці Центробанку Російської Федерації і очільника Сбербанка Росії Грефа і Набіулліної відповідно. Вони сказали, що в економіці Росії величезні проблеми, ніякого зростання немає, грошей немає. І це вони сказали до того, як економіку прокоментував Путін. Він уже мав виступ на відповідній сесії по економіці, а зараз відповідає на запитання економічного характеру, фактично повторюється. Тому я вам зібрав основні тези із дуже моїми короткими коментарями, про що, власне, говорив Путін. В принципі, коментувати то і не варто, бо говорить він маячню, яка повністю протилежна заявам очільниці Центробанка і головного банкіра Росії. Ну, я маю на увазі, вони обидва головні банкіри, і бо Сбербанк Російської Федерації – це справді дуже серйозний банк, раніше його представництво було навіть і в Україні. Так от, Путін говорить, що кризи стрімко спалахують у світі, сьогодні це видно на Близькому Сході. Ну, в тому числі економічні. Незважаючи на складне зовнішнє тло, ВВП Росії 2 роки зростав темпами вище середньосвітових, тому що вони просто розвивали ВПК і перегріли економіку, і гроші брали з фонду національного благосостояння, де їх уже майже не залишилося. 2,8 трильйона рублів залишилося в цьому фонді, а дефіцит бюджету Російської Федерації 3,2. Покривати вже нема чим. Трильйон рублів. Далі, внесок сировинної складової в економіку Росії вже не є визначальним. Уявлення про російську економіку як про сировину застаріле. До певної міри він правий, але до певної, тому що якщо прибрати доходи від нафти і газу з бюджету Російської Федерації, то вже завтра можна буде зачиняти двері в Кремлі. І далі говорить, нафтогазовий ВВП Росії зріс у 2023 році на 7,2%, а у 2024 на 4,9%. Але чомусь виділяє сировинний ВВП.
І говорить про інфляцію, що вона знизилася і складає нижче 10% завдяки діям Центробанку та уряду. Брехня несусвітня. Росія посідає, каже, четверте місце за ВВП у світі і перше в Європі. ВВП Росії додав 1,5% у річному вираженні за перші 4 місяці цього року, але по підсумках року він може скласти 0. За тими прогнозами, які сьогодні лунають від економістів Росії, які реально розповідають про те, що там відбувається. Про реалії на землі, як полюбляє говорити Путін. І далі каже, зростання російського ВВП зав'язане не тільки на військово-промисловий комплекс. Зростає АПК, будівництво, фінанси та інші галузі. Тут, чесно кажучи, смішно. Наш ОПК, оборонно-промисловий комплекс, каже, набрав гарного темпу, підприємства збільшили випуск продукції та освоюють нові види озброєнь. Дійсно, тому що кілька днів тому Чемезов, очільник Ростеху, доповідав про те, що його структура, його підприємства зростають. Ну, ті точно зростають. А от на рахунок агропромислового комплексу і будівництва це зовсім не так, тим паче металургійні заводи там на межі банкрутства і вони будуть зачинятися. Безробіття, каже, в Росії на історичному мінімумі. Дійсно, тому що економіка падає. А загалом падіння економіки призводить до зменшення пропозицій на ринку праці і заповнюються робочі місця дуже швидко. І каже, що безробіття в Росії на мінімальному рівні 2,3%. Молодіжне безробіття, каже, становить 7,5%. Це один із найкращих показників у світі. Число зайнятих у промисловості в Росії зростає, а в торгівлі скорочується. Соціальна нерівність залишається проблемою, але влада її послідовно вирішує. Ну, буде перетворювати Росію на Союз 2.0, Радянський Союз 2.0. Кількість бідних у Росії, каже, скоротилася з 2000 року з 42 мільйонів до 10 мільйонів осіб, але цього недостатньо. Чому таке скорочення? Ну, мабуть, населення менше стало, і там точно не 140 мільйонів. Росія створює національну цифрову транспортно-логістичну платформу, але із транспортно-логістичною галуззю на Росії сьогодні величезні проблеми. І в залізничному, і автомобільному транспорті.